Сьогодні зібралася з питання міжнародного співробітництва. Був запит щодо на загальних прес-конференціях у Володимира Григоровича Вовкотруба щодо даного питання, більш детально його висвітлити. Тому сьогодні присутні Юлія Орел, начальник управління економічного розвитку, та Анна Розвадовська, начальник відділу міжнародного співробітництва. Що б хотілося в першу чергу сказати, що Білоцерківська громада, вона має великий досвід міжнародного співробітництва до повномасштабного вторгнення. Під час повномасштабного воно більш стало систематичним, об'єми збільшились роботи. Тому в 2023 році було прийнято рішення створити саме відділ міжнародного співробітництва. На сьогоднішній день у нас збільшилась кількість міст-побратимів, з якими ми співпрацюємо. Ми співпрацюємо з містами з Грузії, Словаччини, Чорногорії, Литви, Греції, Турції, Польща. Також співпрацюємо з міжнародними організаціями USAID, GIZ, NEFCO, МОМ, ЮНІДО, ЮНІСЕФ. З такими міжнародними організаціями, як Хофшлютер, вже давно в нас йде співпраця. Під час війни вона ще більше зміцнилася. Також з 22-го року в нас два міста побратима з Німеччини з'явилося, це Брауншвайг і Люненбург, і місто Бурус з Швеції. Тому на сьогоднішній день ведеться потужна співпраця з містами-побратимами і з різними міжнародними організаціями щодо допомоги і міжнародної технічної допомоги саме і в питаннях енергетичної безпеки, і соціальних різних сферах. До квітня 2024 року була спрощена система отримання міжнародної технічної допомоги та гуманітарної. З 1 квітня відбулися зміни, і всі отримувачі були зареєстровані в єдиній автоматизованій системі отримувачів гуманітарної допомоги. Білоцерківська міська рада також зареєстрована. Є структурні підрозділи і комунальні підприємства, в основному це критичної інфраструктури, які також зареєстровані. Тому міжнародна технічна допомога надходить як і на Білоцерківську міську раду, так і на структурні підрозділи, комунальні підприємства, організації, установи. З приводу її реєстрації і взяття на облік. В основному гуманітарна допомога надходить цільовою, тобто до моменту надходження в громаду вона вже визначена, кому вона буде. Якщо це енергетичне обладнання, то це відповідні підприємства на запити. Якщо це інша допомога, наприклад, для молодіжного центру, яка надходила, то вона чітко йшла на молодіжний центр. Тому в більшості, в 99 випадках, коли приходить гуманітарна допомога, вже зрозуміло, кому вона йде, тому питання розподілу фактично немає, не може бути. Також відділом подається вся звітність кожного місяця на відповідні органи.
З приводу відповідальності, будь-яка отримана гуманітарна допомога, якщо вона приходить на раду, вона проходить через раду і відповідно приймається рішення, кому вона передається, ставиться на облік і відповідно несе відповідальність той структурний підрозділ чи комунальне підприємство як за майно, яке обліковано. Нічим не відрізняється це майно, якщо ми його придбаємо там по тендеру. Плюс, якщо це міжнародна технічна допомога, яка отримана від USAID, GIZ, MOM, вони мають свої організації, які перевіряють її використання, встановлення додатково. Особливо дуже потужна перевірка, найбільше, це USAID і MOM. Яка допомога надходила? Різна допомога. Це від енергетичного обладнання до автомобілів для маломобільних груп, техніка для критичної інфраструктури наших комунальних підприємств, різне обладнання, також для того, щоб ми могли забезпечити життєдіяльність в цих умовах, які у нас на сьогодні є, міста. Це нам підприємство німецьке передало одяг, який передали ВПО, які приїжджали тільки в нас через це. Нам передало також машину, може ви її бачите, зараз вона в лікарні як невідкладна допомога. Комп'ютери для освіти Брауншвайг передав. Для комунальних підприємств автомобілі, також для комунальних підприємств. Це від наших двох побратимів міст Брауншвайг, Люненбург і Хофшлютер. Плівка, яку Брауншвайг нам передавав, також техніка. Пологовий будинок Брауншвайга, пологовому нашому будинку. Автомобіль на шанс передали по пакету GIZ, Брауншвайг, Люненбург. Це на терцентр, памперси, підгузки. Це... Ну, нам дуже пощастило, що в нас є Хофшлютер, і та допомога, яку нам надають міста-побратими, ми повинні були б їздити і її забирати. А Хофшлютер нам дуже велику допомогу робить в доставці її. Це вже автомобіль на терцентр, соціальне таксі, енергетичне обладнання. Молодіжний центр. Молодь Брауншвайга допомогла молоді. Також у нас не тільки є допомога, а у нас є і на постійній основі відвідування нашими молодими людьми Брауншвайга. Найбільшу допомогу на сьогоднішній день ми отримуємо від Брауншвайга, Люненбурга. Друга категорія – це міжнародна технічна допомога, це USAID, GIZ, MOM. Дуже потужно останній рік нам допомагає ЮНІСЕФ по водопостачанню, водовідведенню.
І третя категорія – це міжнародні організації благодійні. Також є організації українські, які співпрацюють з благодійниками. Також ще хотілося б відмітити, що дуже потужно нам допомагає обласна військова адміністрація, яка перенаправляє, є проекти, там, де перенаправляють з міністерств до нас. Якщо ми говоримо про міста-побратими, то в основному потужно це три міста-побратими. Якщо ми говоримо про міжнародні організації, саме технічну допомогу, які всі знають, це близько 7 організацій. Якщо ми говоримо про різні громадські організації, ну, це десятки організацій. За 24 рік це понад 90 мільйонів допомога надійшла. На 1.06.25 року це більше 55 мільйонів. І ще є багато проєктів, яких не відображені зараз ні в звітах. Триває робота. По завершенню року ми вже будемо мати, ви бачите, на кожній сесії йдуть питання з приводу прийняття в комунальну власність від Ховшлютера, від різних проєктів, від ЮНІСЕФ, того чи іншого обладнання. Як відбувається? В першу чергу проводиться моніторинг управління економічного розвитку і іншими структурними підрозділами і агенцією можливостей, які є. Збирається інформація по потребам структурних підрозділів комунальних підприємств на постійній основі. І таким чином приймається рішення прийняти, якщо ми говоримо про проєкти USAID, GIZ, MOM, в тому чи іншому проєкті. Подається заявка, виграємо, не виграємо, рухаємось далі. Зараз у нас дуже активний проєкт «Життєздатність плюс». Я думаю, надіюсь, що скоро побачимо результати вже перші від цього проєкту, але дуже потужний проєкт в різних напрямках. Також, якщо ми говоримо про міста-побратима, наприклад, місто Брауншвайг, так як у нас з ними заключений договір про співробітництво, вони передбачають в своєму бюджеті фінансування, допомогу для нас, для нашої громади. І при прийнятті бюджету свого вони узгоджують з нами, що нам потрібно. Ми збираємо інформацію від структурних підрозділів, що потрібно, а потім визначаємо разом з ними, що вони можуть. Крайнє, що ми узгоджували з Брауншвайгом, нам надіслали пакет допомоги, в перелік, наприклад, 7 позицій було. Ми з цих 7 позицій найбільш актуальне це було ще автомобіль для маломобільних груп. Також в переліку було ескалатор JCB. Ми запропонували такі дві позиції. Ну, на сьогоднішній день ті, що, мабуть, не висвітлені, це ЮНІСЕФ. Уже по завершенню ми висвітлимо. Там допомога прийшла нам на водопостачання, водовідведення, дуже потужна, на велику, там більше 13 мільйонів. Ну, ми вже підсумок скажемо, коли вже все дійде. Те, що, ще раз повторюсь, у нас МОМ, GIZ, за фінансування GIZ є «Життєздатність плюс», дуже потужний проект, який має, як називаю, підкасти, тому що є основний проект, там, де передбачається створення в громаді хабу згуртованості та розвитку, де можуть зустрічатися всі органи місцевого самоврядування, бізнес, громадськість, також ветерани, ВПО, будь-які категорії проводити ті чи інші заходи. Тобто є такий проект. Також в рамках цього проекту, може, вже чули, діти активізувались, нам потрібно було вибрати соціальний проект «Зелений театр». Вони фінансують на 1 200 000 обладнанням закуплять і також допоможуть з його реконструкцією. Два проекти СЕС сонячних електростанцій в Шкарівці і Терезіно, що дасть можливість безперебійно надавати водопостачання. І ви бачили ось крайній проект, коли ми відкривали хаб, агенція працює, тобто є такі малі, малі м'які проекти. Є проекти також «Життєздатність плюс», я їх називаю підкасти, наприклад, по цифровізації, по реінтеграції ветеранів, також з ВПО. Ці всі проекти, коли вони дадуть результати, ви також дізнаєтесь, ми зробимо. Ну, тому що поки я кажу про ці проекти, вони ще не завершені. Але проектів багато. Проекти є із USAID майбутнє по енергетичній безпеці, GIZ також постійна робота. Тобто ми сьогодні працюємо, результат ми отримаємо через півроку, через рік.